Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок трудового навчання. Тема нашого уроку «Чому рослини наші друзі?» Виготовлення симетричної аплікації «Квітуча гілка». Знову всіх вітаю, діти! Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. Щоб урок цей був цікавим, ти активним мусиш бути. Перед початком уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Найголовніше – підготувати своє робоче місце, не залишати нічого зайвого на столі, перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Сьогодні нам знадобляться ножиці, клей та кольоровий папір і ще картон або міцний кольоровий папір для того, щоб зробити тло. Пам'ятайте, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, а роботу можна розпочинати лише коли мама дозволить. Працюватимемо сьогодні у техніці аплікації симетричне вирізання. Знадобиться картон, папір, ножиці та клей. Звісно, кольоровий папір. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитись читати інструкційні картки із зображеннями для поетапного виготовлення виробу, дотримуватися безпечних прийомів праці та норм санітарії. Вчитимемось виготовляти симетричну аплікацію «Квітуча гілка». Ну, погляньте, будь ласка, на цю красу. Прочитаю вам вірш. Ми комашечки стрункі, кожна у віночку, квітнемо біля струмків, в полі і в садочку, як повіє вітерець, крильцями махаєм та міцненький корінець у землі тримає. Ось які вони красуні, так? Про які рослини йшлося у вірші? Про ромашки, так. А які ти запам'ятав правила догляду за рослинами? Давайте разом пригадаємо. Щоб правильно доглядати за кімнатними рослинами, треба пам'ятати, що рослинам потрібні відстояна вода для поливу, обов'язкове обприскування та розпушування ґрунту. Адже в розпушений ґрунт добре потрапляє повітря та вода.
Уяви, що ти чарівник або чарівниця і проходиш випробування. Твоє завдання – зберегти одну неповторну мить весни. Що ти будеш робити? Фотографувати? Може й так. А може зробити красиву квітучу гілочку. Рослини – наші найкращі друзі. Вони забезпечують нам кисень, їжу та здоров'я. Це дуже важливо для нашого життя. Ми маємо дбайливо ставитись до природи та рослин і зберігати їх для наших майбутніх поколінь. Тому щоб не ламати гілочки дерев, які зараз квітнуть, краще зробити таку квітучу гілочку самостійно. Давайте подивимось, як це зробити. Отже, нам знадобиться коричневий папір, далі жовто-гарячий та зелений. Ріжемо смужки коричневого паперу. Їх знадобиться десь 3-4. Це для того, щоб зробити гілочку. І на наше тло, на картон, наклеюємо спочатку наш уявний стовбур, так? Ну, краще його зробити, ці смужечки для стовбура, дещо тоншими. Потім наклеюємо вже маленькі гілочки, на яких будуть триматися наші квіти одна до одної, три пари. Далі нам треба зробити шаблон, намалювати красиву квіточку з круглими пелюсточками, їх має бути 6. Вирізаємо наш шаблон. Шаблон краще зробити з міцного паперу або з картону, тому що нам треба буде його потім обводити. Беремо тепер папір, з якого ми хочемо робити квіточки, кілька разів його згинаємо для того, щоб відразу вирізати кілька квіточок. Вирізаємо, тепер дивіться уважно. Робимо надріз між двома пелюсточками. Далі змащуємо клеєм краєчок та накладаємо один на один. Що у нас вийшло? Бачите, замість 6 пелюсточок 5, але квіточка наша вийшла об'ємна. Потім нам треба зробити серединку. Як її зробити? Треба зібгати або паперу, таку невеличкий шматочок відірвати, або серветки. Ось і вийшла квіточка.
Тепер ми вирізаємо смужечки приблизно 2,5-3 см зеленого паперу, складаємо вчетверо та вирізаємо листочки. Ось погляньте, відразу вирізали 4 листочки. Теж наклеюємо їх біля гілочок симетрично. Ось що має вийти. Три пари гілочок, три пари квіточок, вгорі ще одна квіточка. Ось така вийшла аплікація. Ну, звісно ж, у вас вийде краща аплікація. А зараз повторимо правила роботи з ножицями. Ви їх знаєте, тому я лише вам нагадаю, що ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитися з ними треба дуже обережно. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. А для притискання елементів аплікації та витирання рук треба користуватися серветкою. Давайте пригадаємо етапи роботи. Спочатку нам треба взяти матеріал, той, що нам знадобиться. Це один аркуш картону, він може бути білого або блакитного кольору. Далі коричневий кольоровий папір, далі жовто-гарячий або рожевий, якого кольору ви хочете квіточки, та зелений для листочки. Потім відрізаємо 3-4 смужки для того, щоб зробити гілочки. Потім гілочки відразу наклеюємо. Далі виготовляємо шаблон із міцного паперу з 6 пелюсточками. Потім, пам'ятаєте, треба скласти в кілька разів папір кольоровий для того, щоб вирізати відразу кілька квіточок. Робимо надріз між пелюсточками та накладаємо одну на одну. Замість 6 вийде 5 пелюсточок, але квіточка стане об'ємною. Залишилося наклеїти квіточки та зробити серединки. Ну що ж, а я чекатиму на фото ваших робіт, які гілочки вийшли у вас. Зараз вправа веселка. Червоний колір. Я не зміг виконати цю роботу. Жовто-гарячий я це робив, але не вдалося. Жовтий я це робив з допомогою. Зелений я робив це, хоча були помилки.
Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив, тобто виконав роботу. І фіолетовий — це було дуже просто. Сподіваюся, що червоний колір ніхто не обрав. А зараз розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки. Дякую за увагу, за роботу на уроці. Чекатиму фото ваших робіт. До зустрічі!